Всім привіт! Ви дивитесь чергове відео із циклу зупинення реєстрації податкових накладних. Посилання на всі інші наші випуски будуть, як завжди, в описі. У минулому відео на цьому каналі мій колега, адвокат Костянтин Воловик, розбирав причини, чому податкова може зупиняти реєстрацію податкових накладних. Він абсолютно справедливо говорив, що найпопулярнішою причиною зупинення реєстрації податкових накладних є відповідність першому критерію ризиковості операцій.
Як правило, більшість реєстрацій зупиняються на підставі першого критерію ризиковості. Цей перший критерій є досить загальним та розмитим, і тому податкова часто його використовує для того, щоб блокувати просто всі податкові накладні, які їй не подобаються. Саме тому більшість заблокованих податкових накладних блокувалась саме по першому критерію.
Сьогодні ми поговоримо про цей критерій, і ви отримаєте відповіді на всі ваші питання. Буде цікаво, поїхали! Давайте почнемо з того, що коротко ознайомимося зі змістом першого критерію ризиковості операцій. У своєму відео Костянтин розповідав вам про те, що перший критерій,
Це відсутність коду товару або послуги в таблиці даних платника ПДВ.
але насправді цей критерій має трохи складніше формулювання. У постанові Кабміну номер 1165 він визначений наступним чином. Відсутність товару послуги, зазначеного зазначеної в податковій накладній, поданій для реєстрації в єдиному реєстрі податкових накладних, у таблиці даних платника податку на додану вартість як товару послуги, що на постійній основі постачається, та обсяг постачання товару послуги, зазначеної в податковій накладній, розрахунку коригування до податкової накладної на збільшення суми податкових зобов'язань, яку який подано для реєстрації в реєстрі, дорівнює або перевищує величину залишку, що...
Послуг за операціями, які звільнені від оподаткування та підлягають оподаткуванню за нульовою ставкою січня 2017 року на території України товару.
Блін, тут не такое придумали просто. Ніхто не казав, що податкове законодавство – це просто. Але якщо цей критерій перекласти на просту мову і вичленити з нього суть, то ми зрозуміємо, що він складається з двох основних порушень. Відсутність коду товару або послуги у таблиці даних платника податку. Про це ми будемо говорити далі, оскільки це найбільш така частіша причина блокування. І також відсутність залишків співрозмірних поставленому товару, це так звана схема пересорт, внаслідок якого, на думку податкової, формується фіктивний податковий кредит. Сьогодні ми сфокусуємось на першому порушенні, коли підприємство не має врахованої таблиці по певному коду. Це є найпопулярнішою причиною блокування податкових накладних і, по суті, сама таблиця, її подання є ключем до вирішення всіх ваших проблем. Що ж стосується застосування першого критерію ризиковості операцій через відсутність належних залишків, то це явище набагато рідше і стосується воно більше того, коли суб'єкти господарювання навмисно це роблять, щоб сформувати фіктивний податковий кредит. Якщо ж ви таким займаєтесь, то це відео, очевидно, не для вас. А от щодо таблиці, то тут можна багато про що поговорити.
Давайте почнемо спочатку. Ви подали на реєстрацію податкову накладну, але отримали квитанцію номер 2, в якій зазначено, що податкову накладну прийнято, але реєстрацію зупинено. Код товару такий-то відсутній в таблиці даних платника податку як такий, що на постійній основі постачається і так далі, що відповідає пункту 1 критеріїв ризиковості здійснення операції. Зважаючи на останні реалії в Україні, немає значення, чи подавали ви раніше податкові накладні на реєстрацію, чи не подавали, чи блокувались вам податкові накладні, чи ні, чи враховували вам колись таблицю даних платника ПДВ чи ні. Останнім часом ми все частіше чуємо від наших клієнтів фрази, що надавали ці послуги вже 2 роки, але це перша накладна, яка заблокувалась. Або по одному покупцю подавали 10 накладних, 7 зареєстровано, а по трьом чомусь відмова. Тому одразу скажемо, що зрозуміти логіку податківців, коли вони здійснюють блокування по першому критерію, досить складно. Здебільшого це є такою формальною лазівкою, якою користуються податківці, коли їх щось насторажує в вашій операції. Потім на розблокування ви подаєте пакет документів, і вони вже дивляться, чи достатньо їм інформації до документів, чи можна ще до чогось придертись і знайти причину, по якій вам знову відмовити у реєстрації. То що робити, коли ви отримали блок по першому критерію? Спершу ми вам радимо зупинитись, не поспішати і виважено підійти до вивчення ситуації. Нагадаю вам, що на подання пояснення з повідомленнями для розблокування податкової накладної у вас є цілих 365 днів. Тож переривати цей строк зайвими рухами, які потім можуть вам зашкодити, немає ніякого сенсу. Дивіться, зараз я розкажу вам стратегію, за якою ви на 100% зможете розблокувати будь-яку податкову накладну, зупинену на підставі першого критерію ризиковості операції. Це ексклюзивна інформація, тож будьте уважні. Головне, що вам потрібно зробити, це добитись врахування таблиці даних платника ПДВ. Далі я про це вам розкажу, і це стане відправною точкою у розблокуванні вашої податкової накладної. Без правильного врахування таблиці ви не зможете досягти успіху. Це дуже важливо. І якщо навіть в кінцевому підсумку податкова відмовить вам у реєстрації податкової накладної, ви матимете залізну позицію, якій податкова не матиме чого протиставити в суді. Саме тому важливо подати таблицю платника ПДВ і зробити це правильно. Тому що коли податкова прийме у вас цю таблицю і врахує, то це означатиме, що ви не підпадаєте під перший критерій ризиковості і вам залишиться лише в майбутньому просто довести правильно свою правоту. Але для того, щоб вся ця схема спрацювала, потрібно знати декілька важливих речей про таблицю. Власне, що ж таке ця таблиця і чим вона така страшна? Насправді таблиця є досить примітивною і до неї ви вносите квед, згідно якого здійснюється конкретна операція, коди товарів та послуг, які ви залучаєте, щоб здійснити цю операцію, наприклад, коди сировини, яка закуповується і з якої в подальшому ви можете виготовляти продукцію, і коди товарів чи послуг, які ви відповідно постачаєте або реалізуєте. Всі коди в таблиці записуються в шахматному порядку, квед зазначається в кожному рядку. Разом з таблицею законодавство вимагає, щоб ви подавали пояснення. В них, як правило, описується весь цикл виробничого процесу, що і де виготовляється, де закуповується продукція, кому постачається, Яка матеріальна база під це все використовується, обладнання, хто задіяний в роботі тощо. Тобто це своєрідний звіт, в якому ви доказуєте податковій, що ви маєте право здійснювати певну діяльність, ви можете її здійснювати і ви її реально здійснюєте. Про додаткові докази до пояснень в законодавстві нічого не сказано, але якщо ви нічого не додасте до таблиці, то зрозуміло, що вам відмовлять у її врахуванні. Тому, виходячи з практики, збираємо повний пакет документів, які обґрунтовують кожну позицію в ваших поясненнях, групуємо їх в логічні партії і підвантажуємо до таблиці. Головне тут знайти баланс між зайвими документами і необхідними. Багато документів, якщо ви їх подасте до таблиці, ніхто вивчати не буде. Але якщо ви не подасте якийсь ключовий важливий документ, то вам відмовлять у врахуванні таблиці. Таблиця даних з поясненнями розглядається комісією при податковій протягом 5 робочих днів. Але зараз під час війни ці строки можуть бути зупинені і розгляд може тривати і довше. Була і така інформація, що податкова взагалі не буде розглядати питання розблокування податкових накладних і врахування таблиць, але це не відповідає дійсності і наразі податкова працює, податкові розблоковуються, таблиці враховуються. Так, ну це все супер, але що робити, якщо таблицю все-таки не врахували? Ці ситуації є не поодинокими і є певний алгоритм дій, як правильно чинити. Спершу перегляньте пояснення, які ви подавали. Можливо, треба змінити акцент на інші речі. Допишіть інформацію про дозвільні документи, які у вас є, ліцензії, дозвола, атестати про акредитацію. Може, також ви не додали кваліфікаційні посвідчення на працівників. Це дипломи, свідоцтва, посвідчення тощо. Долучіть вже раніше зареєстровані податкові накладні по цьому коду товарів чи послуг. Перевірте, яку первинку ви надавали по придбанню і поставці. Рекомендую вам надати повний пакет документів хоча б на декілька операцій. Це можуть бути і договори, видаткові накладні чи акти, рахунок, платіжка, банківська виписка, ТТН, договір з перевізником тощо. Якщо вам все ж таки не вдалося дізнатись причину відмови, про це можна спитати в самої податкової. Ви можете це зробити як і за допомогою телефонного дзвінка і поговорити з інспектором напряму, так і за допомогою письмового запиту. Але і цього може бути недостатньо. Кожна податкова індивідуальна, унікальна, і тому треба шукати саме особливий підхід. Не забувайте, що подавати таблицю по будь-якому коду ви можете необмежену кількість разів. Ви можете міняти коди місцями, додавати нові, прибирати старі, ви можете змінювати і доповнювати свої пояснення, додавати докази або прибирати зайві і робити це до тих пір, поки ваша таблиця не буде врахована. Останній місяць, до речі, по тих клієнтах, яких ми ведемо, ми маємо доволі позитивну динаміку, нам враховують таблиці буквально з першого разу. Це різні клієнти з різними видами діяльності із самих різних областей України, але так буває не завжди. Буває, що таблицю доводиться переподавати по 2-3 рази, а від колег ми чули про навіть 10-разові спроби. Тому, якщо раптом вам відмовили, не переймайтесь, ви не поодинокі в цьому. Розумієте, цінність таблиці полягає в тому, що це саме та підстава, по якій вам заблокували податкову накладну. І якщо вам врахують все-таки цю таблицю, то вам і цю податкову, і всі майбутні податкові накладні будуть реєструвати. Тобто ваші податкові накладні будуть ніби застраховані від блокувань у майбутньому, і це надасть вам впевненості у веденні свого бізнесу. Якщо ж ви поспішите і подасте на розблокування без таблиці, зареєструвати податкову накладну вам все-таки можуть. І такі ситуації є, вони, до речі, доволі непоодинокі. Але таку процедуру треба буде повторювати кожного разу з кожною новою заблокованою податковою накладною. І це, по суті, як гра в рулетку. Пощастить, не пощастить. А це ризик, час та нерви. Нас часто питають, якщо нам не враховують таблицю, чи варто по 100 разів домагатися її прийняття або одразу оскаржувати її неприйняття до суду. Теоретично так, можна. Тобто процедура стандартна. Спочатку подається скарга до ДПС України, і якщо вам відмовляють, тоді ви звертаєтесь з позовом до суду. На практиці ж випадків, щоб ДПС задовільняло такі скарги, ми ще не чули. Що ж до суду, це дієвий інструмент. Такі справи мають хорошу перспективу, але є декілька але. Перш за все, треба зрозуміти, що суд – це довго і це коштує грошей. Якщо ж вартість можна якось мінімізувати, то на час ви ніяк не вплинете. Особливо зараз, під час війни, справи розтягуються на дуже-дуже великий термін. Чи можна під час розгляду позову в суді пробувати переподавати таблицю? В теорії так, можна. Але ви ж розумієте, що в суді ви оскаржуєте конкретне рішення про неврахування саме конкретної таблиці. Якщо після нього податковою по вас буде прийнято ще 20 аналогічних рішень, то оскарживши одне, ви, звичайно, зобов'яжете податкову виконати рішення суду, але на практиці, якщо податкова сама, в принципі, не заінтересована в виконанні судових рішень, то цим ви ще дасте їй підстави для роздумів, тобто навіщо взагалі виконувати рішення, якщо по вам ще є 20 відмов. До речі, щодо виконання рішення. Ви ж розумієте, що після того, як суд задовільнить ваш позов і вам врахують таблицю платника податків, то ніщо, буквально ніщо не заважає податковій через декілька днів після такого врахування знову скасувати вашу таблицю і все знову по колу. Тобто ви повинні розуміти, що якщо ви почали вже бодати з податковою, то ви повинні і приймати бій. Очевидно, що це такі ситуації, вони більше як виключення, але такі випадки були, і до них потрібно бути готовими і зважати на всі ризики. Тому ми не радимо йти вам цим шляхом, а скоріше радимо домагатись врахування таблиці, як би це не було важко, нереалістично, використовувати для цього всі способи, методи, і у вас все обов'язково вийде. Ну і звичайно, якщо вам потрібна допомога, ви можете звертатись до нас. Ви вже, напевно, зрозуміли, що займаємось ми цим професійно і допомагаємо клієнтам по всій Україні. Наші телефони ви знайдете в описі під цим відео. Тепер перейдемо безпосередньо до розблокування. Я ще раз вас прошу звернути увагу, в цьому часто помиляються, що розблокування податкової накладної і подання документів на врахування таблиці – це зовсім дві різні процедури. Навіть якщо таблицю ви подаєте в цілях подальшого розблокування. Не потрібно чекати, що після врахування вашої таблиці податкова одумається І зареєструє автоматично всі ваші заблоковані податкові накладні. Ні, все подальше розблокування треба робити вручну, по кожній накладній, як і у інших випадках. Якихось специфічних особливостей досудового та судового розблокування податкових накладних у разі зупинення їх реєстрації по першому критерію немає. Процедура нічим не відрізняється. Спершу повідомлення з поясненнями, потім скарга і суд. На кожному з цих етапів розблокування може закінчитись позитивним рішенням, а якщо у вас є ще врахована таблиця, то так і буде. Під час розблокування, як і завжди, ви доказуєте, що операція у вас насправді відбулась. Якщо накладна складалась по передоплаті, то наголошуєте на цьому та зазначаєте з посиланням на договір, що поставка товару буде здійснена в певний термін. Обов'язково долучайте всю первинну документацію. Залежно від ситуації ще подаються документи на матеріальну базу та кадри. В принципі, по аналогії з поясненнями, які ви додавали до таблиці. Окремо робите акцент на тому, що таблиця даних платника податків по даному коду врахована, а тому і підстава, яка стала причиною зупинення реєстрації, фактично усунена. Що ж стосується судового оскарження, то теж є деякі аргументи, які вже по суті сформовані судовою практикою. Наприклад, якщо процес розблокування ви розпочали без врахованої таблиці, то можна наголошувати на тому, що подання таблиці є саме правом, а не обов'язком платника. А також, що таблиця підприємством ніколи не подавалась, а тому і некоректною є причина зупинення, що нібито у цій таблиці відсутній певний код, адже її в принципі немає. Є і інші юридичні тонкощі, які ми застосовуємо в судах при розблокуванні податкових накладних, їм присвячено наше окреме відео, його ви можете знайти в описі під цим відео. Ну і наостанок декілька розповсюджених запитань, які нам постійно задають наші клієнти. Нас часто запитують, чи можна подати одну таблицю по всіх кодах, які підприємство реалізує. Особливо, якщо це коди подібних товарних позицій чи послуг, для надання яких закуповується одне і те ж саме обладнання, залучаються одні і ті ж працівники, і воно виконується в одному і тому ж місці. Якщо говорити в теорії, то законодавство ніяк не обмежує платника податків подавати таблицю по всіх кодах одночасно. Але сумнів податкової хоча б по одному коду може коштувати платнику податків дуже великими наслідками, а саме неврахування таблиці по всіх кодах одночасно. Спроба подати різні таблиці по кожному окремому коду гарантує вам успіх хоча б по деяких із них. Плюс в такому разі ви чітко зрозумієте, по якому коду ви переконали податкову і надали достатню кількість документів, а по якому вам ще треба доопрацювати свою позицію і ще досконалити пояснення і додати додаткові документи. Тому наша порада наступна: один код і одна таблиця. Так, звісно, це займає час, однак вірогідність успішного врахування зростає. Ще одне запитання, яке логічно виникає: чи можна себе убезпечити і подати таблицю ще до того, як вам заблокували податкові накладні, щоб їх не було в майбутньому? Знову ж таки, в теорії ви це можете зробити, але на практиці вам навряд чи таку таблицю врахують. Аналогічна ситуація, коли підприємство лише починає якийсь новий вид діяльності і хоче убезпечити себе від майбутніх блоків. На жаль, ДПС не врахує вам таку таблицю, оскільки ще не було реальних операцій по цьому коду. Ви не переконаєте податкову, що реально можете продавати цей товар чи надавати будь-яку конкретну послугу. Бо вся суть врахування таблиці по певному коду заключається в тому, що по кожній конкретній операції ви доказуєте, Чи вона фіктивна, чи ні, чи було у вас достатньо матеріальної бази, чи ні. А якщо у вас ще не було ніякої операції, якщо ви не продавали товар, якщо ви не виробляли товар і потім не продавали його, то виходить, що ви не можете нічого доказати первинними документами. А наразі ми завершуємо. Ну і для підсумку можемо запевнити вас, що блокування податкових накладних по першому критерію ризиковості не таке й страшне, як вам може здатись на перший погляд. Якщо виважено та розумно підійти до цього питання, то можна не лише розблокувати податкову накладну в самий короткий строк, а позбутись цієї проблеми на майбутнє назавжди. Ну і як вже казав, якщо у вас виникли труднощі, ви можете звертатись до нас. Консультації є абсолютно безкоштовні та необмежені. Якщо вам треба реальна допомога, ви можете на нас розраховувати. Бережіть себе, реєструйте накладні, побачимось в наступних відео.